На жаль, деякі подільчани все ще не розуміють, як і куди потрібно викидати сміття. Так ось, у спеціальні контейнери для великогабаритного сміття ми викидаємо лише великогабаритне сміття по типу сухої трави, листя та гілок дерев. А у звичайні контейнери ми викидаємо лише побутове сміття і не навпаки. Керівництво Подільської громади приділяє велику увагу зовнішньому вигляду міста. Так, 40 нових сміттєвих баків ємкістю 7 кубометрів вже понад рік функціонують у Подільську. Встановили їх спеціально для того, щоб наше місто завжди було чистим та охайним.
Ми закупили ці баки, ну, для крупного габаритного сміття. Значить, що касається, дивіться, лодка пустая почти, половина, а мусор на землі. Наш народ кидає на землю. Для того, щоб він кидав у бак, він на землю. І отак возле кожної лодки почти. Я прошу жителів, щоб нашого міста, щоб не робили цього, тому що теряємо время і труд робочих, щоб кидали все-таки в баки. А ми по звонку вивозимо і самі об'їжджаємо ці міста і вивозимо на полігон.
Лише одиниці подільчан розуміють важливість правильної утилізації сміття. Гарним прикладом є пан Олександр, який вже і сам не знає, що робити з людьми, які навіть не намагаються зробити наше місто ще охайнішим.
Сюди кидають то саме, що треба туди, а вони сюди кидають.
От що з ними робити, з такими людьми?
Буває. <laughs> Я знаю, що йому сказати. Ну. А що з ними робити? Треба їх то що, ставити якусь людину, яка повинна об'ясняти, що тоді. Ну, це ж, <laughs> я не знаю.
На нових сміттєвих баках є номер телефону комунального некомерційного підприємства «Чиста громада». Він там спеціально для того, щоб мешканці, котрі замітили, що контейнер заповнений, зателефонували працівникам, а ті, в свою чергу, приїхали та вивезли сміття. Працівники «Чистої громади» докладають максимум зусиль, щоб зберегти в нашому місті чистоту, але без допомоги подільчан цього складно добитися. Тому давайте в першу чергу слідкувати за собою та бути відповідальними за свої вчинки. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.